Сьогодні ми на каналі Strawberry, як завжди. І сьогодні ми будемо грати на Роджері. І як ви бачите, скільки у мене персонажів, у мене їх одинадцять і, і чотири з них проапгрейджені. Е, так, що у нас сьогодні? Нічого собі, собачка, повезло. Я можу купити флайтер, але я сьогодні не буду її купляти. Я хочу купити пьобла. Пьобла. І, ну, напевно, так із такими предметами і підемо. З собачкою від Тудлес і лупою від Роджера. Ну що, поїхали. І от скільки я вже твінтедів побачив. Да, я вже всі почти твінтеди отримав. А Астро є, Пьобл є. От Шеллі я ще не бачив ні разу. Спраут є і Ві є. Все, полетіло. Якщо вам подобається цей канал Strawberry Cat і, і як я граю Dandy's World, то поставте вподобайку, будь ласочка, так, тише. Ну, якщо з нами хтось буде, ну, ну це не страшно. Е, зирі-вірі-вірі. Окей, поїхали. Так, і тим часом ми вже заходимо в ліфт. Е, Мінус Роджера, то що він дуже повільний. Але ніч... нічого страшного. Поїхали робити машини. На п'ятій кімнаті заспавнить... можуть вже заспавнитися мейни. І це добре, якщо вони там заспавняться. Так, що у нас тут? Ой-ой-ой. Я мог взяти, напевно, Фіна, но не хочу якось. Я хочу якось пьобло отримати, тому що тільки п'ять відсотків у мене я знайшов пьобло, то це дуже мало, як, як я думаю. Тому що хоча я один тільки раз зустрів, і більше його не зустрічав. Щось схоже, і пьобл дуже рідко падає. Навіть Ві зустрічав більше, ніж пьобла. Ну, то есть у мене найбільше зараз або у Денді прогреса, або у Ві, або у Астро. Ем, так, Поппі, я можу машину зробити?
Так, я вас перенесу, коли буде п'ята кімната. Пока. Ой, коротше. Я на Роджері програв і тепер я граю на Фіні. І, на, і, ну, і, і я вам буду показувати, ш- які я машини зроблю. Окей. Поїхали. Так, друзі, я вирішив, що треба грати з командою, а не соло. Ну, тому що сама ігра Dandy World — це грати з командою. Так що я так вирішив. Побачимося на п'ятій ко- кімнаті. Так, друзі, от я вже машину дороблю. Останню. І наступна кімната буде вже п'ята. П'ята кімня... кім... кімната. Уявляєте це? Так, я біжу. Все, прибіжав. Прибіг. Боксон теж прибіг. А де Флатер? Флатер! Давайте покличемо Флатер. Флатер! От, прийшла. Дякую, що по- покликала. От, ХП надо. У Фіна взагалі одне ХП. Це погано. Ну, що ж зробити? У мене два ХП. Ну, тепер всі хоча б нормально ХП. Тепер у Фіна хоч два. Так, отже, вже п'ята кімната. Може, тут Пебл заспавниться. Мені кажется, так ігра не думає, що Пебл заспавниться, якщо чесно. Ну, окей. Тут уже треба зробити не чотири машини, а п'ять. А в соло до восьмої кімнати тільки чотири, до восьмої аж.
Ой, ну поїхали. От машина вільна. Так, і ми, і ми заповнюємо її щ- щось. І, і коли буде щось цікаве, я включу вам за- запис. Ми з- е, так, е, всім знов привіт. Ми з нашою командою дожили до десятої кімнати. І тут поки що нічого немає. Зустрінемось, пок- е, коли я побачу якогось Твінтеда або наша команда побачить Твінтеда. Всім пока. Ну, це не закінчиться відео. Якщо що. Так, друзі. Ми якось вижили до п'ятнадцятого етажа тільки з Боксоном, бідненьким. У нього три хп, у мене одне хп. Це дуже погано. Але окей. А ну-ка, дайте хоча б мейна. Не було ні разу мейна за п'ятнадцять етажів. Це прикол, напевно, від Dandy's World. Хоча на Пьобла було шансів більше. Ніфху! Ніфіга собі! Це що таке? Пьобл? Йопересете! Я думав, я його не побачу. Як я його зустрів взагалі? Флаттер. А, ні. Ні-ні-ні. Ну ладно, кусай хай. Кусай. Но Пьобл то, що заспавнився на п'ятнадцятому етажі. Ви розумієте? Пьобл, який заспавнився на п'ятнадцятому етажі. Ти що, іздіваєшся? Ну, real, ну що це було таке? п'ятнадцятий поверх. Dandy's World. А ну-ка, скільки хоч е, защ... засчитало Пьобла? десять відсотків. Нормально. Може, сьогодні, сьогодні куплю Пьобла, тому що в мене вже, ну, багато цього Ірона. Тільки дивлюсь, скільки тут стоїть весь Ірон. Ірон. І, ну, дорого. І, і, і ви були на каналі Strawberry Cat. Всім пока-пока. Блін, я буду ще скопити на Пьобла. Пока.